Сьогодні ми в Ніжині на гастролях. Останні наші гастролі на п'ятому курсі. Сьогодні дві тисячі п'ятнадцятий рік, двадцять восьме жовтня. І там виходить Настя Цимбалару. Зараз ми завітаємо до дівчачої галереї. Ось тут дівчата переодягаються. Я тебе не знімаю.
Мене. Потому что не Снимай, снимай нас. Любчик наш. Я хочу, чтобы ты снял меня полностью. Я хочу, чтобы ты снял меня голую.
Ми далі не будемо знімати, тому що там відверті сцени. Зараз ми пройдемо на сцену, де відбувається.
Козаків ховає, тоді жартує.
Будьте здорові, мальчик. Ми проходимо на сцену. Ми вже практично на сцені. З нами Вітюшечка. Налаштовується. Налаштовується Вітюшечка. Бачите. Вітюшечка і Остапчик на задньому фоні.
Без зайвих роздумів бабахи справу зроблено.
А там на верхньому плані. Гріша! А подивись, будь ласка, сюди. Гріш.
Там два Гріш.
А, два Гріш. <laughs> В Києві два Вадима на світлі і на звуці. Три Вадима.
Ну, ну, ну мусив сказати, що все ж таки, що він голова.
А тут два Гріш. Це доля. Доля.
Доля бути краще.
Ще якась дівчина сидить посередині.
Це Олег.
Ховається. Ось така зала. На скільки місць зала?
А, не, п'ятнадцять.
Зала на п'ятнадцять.
чотирнадцять п'ятсот.
чотирнадцять тисяч п'ятсот. Ось така зала.
Практично як у нас. У нас Карпенка двісті тридцять
Так.
Когда весна придет, не знаю.
Молодець. Е, Скажи, е, ти- ні, там що, як там, і Кончіта теж. Ти зраджуєш мені? Ні. Я сплю з Карлом тільки тому, що ви на вигляд абсолютно однакові, да?
Гром.
А я думав, я схожий на Карлона. Ні, нічого. це- А, тоді однаково. Мені потрібен тільки ти.
А, і тут, да?
Але я. Але я.
Мені потрібен тільки ти, там далі вони уходять, да?
І ще у нас є такі бейджики.
Рожави. Ржавий.